Та, скажіть, будь ласка, це я, до речі, замовила плед, а він у мене брудний. Бачите, буду його прати, він в такому стані до мене, в принципі, прибув сюди. Але суть не в цьому, а в тім, що як людина, яка не любить рожевий колір, могла замовити рожевий плед. От скажіть мені, будь ласка, він мені не подобається цей колір. Я просто думала, що він буде добре пасувати до сірого. Рожевий з сірим. Ну, і ще в мене тут зайчик е, цей рожевий. Коротше, суть не в цьому. Суть не в цьому, а в тому, що я тепер передумала, тепер я хочу ось такого кольору плед. У мене ось така картина висить, тобто бірюзова. У мене навіть, бачите, кремчик стоїть. Дуже класний для рук, до речі, це мені з Ізраїлю подарували. Ось, тому хочу з такого кольору плед, тому що я зараз я вам покажу мої трояндочки. Тому що я замовила ось такого, бачите, кольору. А я хочу тепер ось такий колір. Я думала ще білого, але тут білого кольору немає. Тому буду якось вирішувати це питання. Хм, я не знаю, може сестрі подарую цей плед, вона любить рожевий, в принципі. Або буду просто змінювати. То я попрала цей, повісила. Ну і все, для зміни. Може, знаєте, настрій. Обожнюю. Мені так, мені настільки, бачите, в мене навіть все такого кольору. Ну, я бірюзового це повісила, це брелочок такий. Мені дуже подобається цей вішак, тому що тут е, речі не мнуться, все собі акуратненько, обережненько висить. До речі, замовила, ось в мене є така, ну, не те, що замовила, подарунок, подарунок. Е, так, ось такий в мене рушник, але він мені буде на море. Такий гарний. Скажіть, о, це я його хочу на море взяти. Та-тіра-та-та-да! А з пледом буду щось вирішувати. Якось щось де буду. Так мені хтось телефонує. У Київ я планую їхати, ну так, не, не скажу коли. У червні, у червні, на початку червня десь.
Тому що я мала сьогодні вже бути в Києві, але так як я із-за цієї дії, ну, в мене просто, знаєте, в голові почався такий армагеддон почався, думаю, пустять мене, <laughs> не впустять. Ну, я, я, ну, тому що мені, в мене є документ, він, е, ну, дійсний песель цей, Укр. А в електронному вигляді нема. Мені потрібно було просто для свого е, заспокоєння дізнатися, чи цей песель активний, чи не активний. А потім я сьогодні з горем пополам, <laughs> коротше, я цей, цю дію ковирялася дві доби. Ну як, не прям дві доби, але два дні, ну там, з, з передишкою два дні. Коротше. І я, мені настільки стало легше, тому що я розумію, що електронний білет є, я все законно, все правильно, все по-чесному, я тут перебуваю, ну, все легально і, ну, слава Богу. Я і так, але мені сестра говорила, ти коли будеш проїжджати кордон, то дію не питають саму електронну. Там інтернет, говорить, не працює, навіть коли ти там, де будка таможня, говорить, що там навіть інтернет не працює, тому що е, я не люблю заправляти. Тому що там не працює інтернет. Тобто, якщо я навіть захочу показати, я не зможу ввести цей пароль у вхід у саму систему, тому що там інтернет не працює. Головне, сам номер песеля, і там уже по, вже по базі вони пробивають інформацію про мене. Ось. А сам документ, він, ну як, він дія потрібна, якщо ти, те, те, тебе, наприклад, ти забула свій номер песеля, а цей бумаги нема, то тобі зручно, тому що в тебе воно є, цей документ у телефоні. Але я все одно, я вперта, мені захотілося от точно знати, що все активно. Він діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Боже, я, чесно, я, ви настільки, я так люблю, ну, просто вийти, так, включити камеру, і, знаєте, поділитися своїм життям, розповісти, ну, про, про якісь такі моменти, тому що в мене настільки це, е, е, мені це допомагає, якось, знаєте, я роз, е, як, <laughs> як ніби розрядку якусь отримую, особливо, коли ви якусь мені зв'язок, ну, залишаєте якийсь коментар, тобто, ну, класно, це, тому що мені, якби я, На мене це мені дуже подобається, от чесно. Просто е, розповісти, може в когось така ситуація, як в мене, хтось не знає. Я буду їхати через кордон, і я вам скажу, ну, той, хто може також якби за дію питає, перевіряють, не перевіряють, ну, я вам скажу, як воно є. Але для свого чисто заспокоєння, я вам серйозно говорю, краще зробіть. Так я все. Я, якби не було цієї дії, я б на чотири дні приїхала б в Київ. І, і шибко-шибко хотілося б назад, щоб дізнатися, що мене точно-точно пропустять. Мені сьогодні людина каже, тако під, підлила масло в вогонь, як говориться. Ти дізнайся, бо можуть не впустити тебе, можуть тебе не впустити, можуть придратися на кордоні. А чи, от ти виїхала, а чого ти, ти вже ж виїхала, а чому ти назад їдеш? Я говорю, говорю, ти дізнайся, чи точно можна виїжджати за кордон, ти це точно достовірно, тому що можуть не впустити, ну, що, типу, придеруться, що е, якби, придеруться, що, ну, типу, виїхала, що ти виїхала, розумієте? Я говорю, ні, я думала, що я взагалі, ми, і мені сестра так сказала, вона так впевнено говорила, і мій знайомий також говорив, що виїжджати можна тільки тридцять, не більше тридцяти днів на рік. Не більше тридцяти днів на рік можна виїжджати. А виявилося, що виїжджати можна. Ще така думаю, а що так не більше тридцяти днів на рік? Мені так всі, ну знаєте, от буває, людина так скаже, і ти от, от чому треба провіряти все, да, інформацію? Дуже людина буває так впевнено це скаже, от наскільки так психологія, коли ти впевнено говориш брехню, наприклад, от починають люди вірити. От головне, якби сказати це з правильним, з правильним виразом обличчя, обличчя і, коротше, впевнено це зробити, розумієте? Я вже задовбалася цим айкідо зараз займатися з цим всім. Ось. Тому, <laughs> це капець. Люди, я, чесно, я так не люблю цим займатися. Я говорю, і я, якби я, я не зробила це, коротше, якби я не зробила, якби я не зробила, Я не можу, не можу. Ну, чому воно там застряло десь непонятно де? Що ж таке? Він говорить, що я нервова. Сказала, я нервова? А я говорю, я нервова, я, я останнім часом дуже нервова. У мене в голові є ситуація, яку я не можу вирішити, розумієте? Мені, е, я, ну, от в мене є така ситуація, ну, я не можу її на, е, на всеобщее обозрение. Я розумію, що моя українська недосконала, але як є. Я не можу просто е, деякі е, моменти вам розповісти. Ну, не можу. І для цього в мене серйозно, я починаю нервувати, в мене, а мені говорять, не, типу, типу, якщо ти нервуєшся, то це говорить, що це глист, глисти в тілі організму, тілі людині, людини. Я говорю, ні, в мене, в мене, якщо вони є, то тут, і вони в мене моральні, а не фізичні. Розумієте? Головне полікувати, е, як би вам сказати, свої думки. Я говорю, афірмації слухати. Я говорю, афірмації добре, але там все набагато тяжче, ніж е, просто, знаєте, послухати афірмацію. Афірмація класна, коли ти не впевнена в собі людина, там ти слухаєш себе, якесь важливе, е, е, дуже важливе, ой, як сказати, згадую на українській мові, мероприятие, коротше, якесь важливе. І тоді так, афірмацію можна послухати, але не тоді, коли в тебе якась глобальна ситуація, і ти, ну, реально, ну, так що це все, от я не можу, я не можу, я не можу. Ну там закрутилося, замутилося і все. І як хочеш, так і. Це капець, хоч бери туди залазь. Боже, як я не люблю витягувати підодіяльники, для мене це катастрофа. Це для мене ціла теорема Піфагора. Бачиш, як говорять, що я щось так спекотно сьогодні. Ні, ну там капець, перекрутилося, закрутилось.
Туди і не сюди, розумієте, така ситуація. Оце як в мене в житті. Зараз є така ситуація, і не туди, і не сюди. Ну це капець, чесне слово. От де цей край дівся? Мені вже жарко, мені вже і сауна не треба. Це капець, ну чесно. Я готова, чесно, от заплатити гроші, щоб мені просто одягнули підодіяльник у одіяло. <laughs> Це, це ціла в мене процедура. Мені вже жарко, мене вже все. Поки тут, а вже тут все скомкалося. Боже, боже, боже. Думаю, от, от хозяйка, от хозяйка. Тут така жіночка написала мені такий коментар злосний. А, і говорить, що я негативна. Ну, якось, а, ще, а, написала ще, <laughs> до речі. Е, до речі, е, ну зараз. Написала мені, що я е, не знаю української мови. Так я цього і не, і не приховую. Я вам говорила, що я не, не, достат, недосконало володію українською мовою. Я це признаю. Я це признаю, і я, коли говорю суржик, я завжди вибачаюся на суржику, коли не можу згадати, як це на українській мові. Тому що я все життя проговорила на суржику. А ті люди, які прийшли на українську мову в цьому, в Донбас, там, в Луганськ, а вони в Харків, вони дуже гарно говорять українською мовою, досконало. Я, ну, чомусь ось так. А ті, хто розмовляв, ну, наприклад, на суржику, не можуть. Я розмовляла на суржику. Я, е, тому я говорю, я це не приховую, мені це чесно. Е, а, і ця людина, жіночка Єлена, здається, Єлена ж на росі, російська ця, і мені говорить за українську. Ну, там. І говорить, о, що, типу, що, типу, як я сказала, що я не вмію українською мовою розмовляти. А сама з такими помилками. Настільки граматика просто її немає. От, от видно, що людина, з якогось я не хочу ображати, ні, ні в коєму разі.
Але е, я розумію, що люди е, зараз, тим паче люди, які живуть поза містом, це дуже класно, які живуть в селах. Так, секунду. Коротше, а сама, ну, перемикаюсь, а сама з такими помилками просто пише, я говорю, я не говорю, і видно, що на діа-, діалект з якогось регіону, ну, не, не, саме як говорить, так і пише, от, діалект. Е, і, і настільки такі помилки просто, ну, ну, от реально, я не, я, я не, я не тюкаю, я ні в коєму разі не, не самостверджую за рахунок іншої людини. Мені, мені wszystko jedno. Тому що е, в мене є своє, ну як, в мене є своє життя. Я, я, в мене настільки, е, я настільки, може, може, егоїст, що я зайнята тільки собою. У мене немає часу на іншу людину думати, хто як говорить, хто як пише. Але так логічно розсудити, якщо людина мені пише, що я що ганьба, що я не знаю української мови, то ганьба, тому що я, я не, не цураюсь цього, що я там говорю, мені не подобається, я, я говорю, мені реально не подобається, що я говорю на суржику, що я деякі слова просто чи забуваю, чи не пам'ятаю, чи ще щось. Але е, писати мені такий коментар, а самому на себе просто не, самі на себе не подивитися, як ти взагалі пишеш. Саме от як, ну, на цьому такі, я не знаю, чи це з якої це області, ну це точно не десь з села такого дуже-дуже сильно глибокого, але діло не в селі, а в розвитку людини, розвитку, розумієте? У розвитку. Як, як думаю, як говорю, так і пишу. Ну, там, я просто не хочу це, ну, як ковирятися, я би згадала, які там слова, але мені, чесно, не до цього. У мене зараз є інші, дивіться, які в мене гарні ці штуки, це, це, як воно, налісники. Дуже смачні. М. М. Це все міф. Я вам серйозно говорю. Це все міф, що немає в Польщі смачної їжі. Ви просто не знаєте, де її брати. Тут в мене є дуже класна столова. І там готують домашню їжу. Настільки смачно.
Брала, там були такі налісники українські, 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 ну, по-польську говорю. А я дивлюся, начинка в них не, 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 не так, як в нас в Україні роблять. Смачний день. А з чайком. Я така думаю, ну, типу, а, а чому українські? Виявляється, що вони були названі налісники русські, а так як зараз війна, то написали українські, прибрали, прибрали слово російське. Я ж бачу, що начинка то не наша. А бачите? Фух. Wszystko będzie dobrze. Жіночко, це я вам. Пам'ятаю, як говорив е, Самойлов, все буде хорошо, все буде добре, але не у всіх, ну, на російській мові, потім він. То я його колись дивилася, у нього курси проходила. Я, я, ну, до речі, дуже не проти психологів, я навпаки тільки за. І я, якби я знайшла класного психолога для себе, я би з задоволенням пішла, тому що а, ну, мені, я хочу. Це непогано ходити до психолога. Що зараз такі будуть дивитися, як от Єлена, і понаписують мені гадості. До речі, ви коли мені пишете якісь коментарі негативні, YouTube скрива... приховує їх. Приховує, треба нажати, там, наприклад, один коментар якийсь негативний, і він висвічується, як типу немає коментарів, немає жодного коментарю. Ну, коли ви пишете мені Г, просто YouTube фільтрує, фільтрує, щоб моя, щоб я на це не трапила свою, ну, не читала це. Я не то, що там трачу енергію, я не трачу абсолютно. Ви розумієте, що коли ви мені якусь фігню пишете, ви продвигаєте мій канал. Ну, задумайтесь. А YouTube не висвічує, там треба окремо нажати, там колоночка така, нажимаєш, тоді цей коментар тільки відкривається. А коли ви пишете мені нормальний коментар, ну, в нормальному контексті, то е, тоді е, там він висвічується, цей коментар. Тому навіть YouTube е, не пропуск... ну, не, не фільтрує, розумієте?
Все, пішла мусор викидувати. Зараз в мене тут відразу з цього. Зараз я вам покажу. Зараз двері щось таки закрию.